Перед вами один з найкращих сортів інжирного персика, сорт Плейн Стар. По зовнішнім характеристикам це одні з найгарніших персиків, плоских персиків. Взагалі лінійка плейнів рахується однією з найкращих серед інжирних сортів персиків. Плейн Стар по терміну дозрівання на даний момент у нас 25 серпня, він вже відноситься до пізніх сортів. Але на відміну від Плейн Сільвера, це теж білом'ясий сорт, він має набагато краще забарвлення, майже темно-бордового кольору, насиченого, і всередині він не розтріскується, тобто форма виглядає ідеально. Крім цього всього, смакові властивості набагато кращі, ніж у простих круглих персиків. Білом'ясий сорт. Подивіться, плоди цього сорту станом на 25 серпня вони повністю дозрілі. По заявленим характеристикам плоди цього сорту більше 200 грам. Однак це у нас маточникові дерева, ми їх майже не проріджували, тому розмір плодів середній, в середньому 100-150 грам. Плотність, тобто товщина цих персиків доходить до 4 сантиметрів, тобто вони такі набиті бублики виходять, і ідеальна форма. Великий плюс, що вони не розтріскуються, але крім цього, ці плоди, ці сорта самоплідні, тобто по загруженості ви можете бачити, це просто в нас чотирирічні маточникові дерева, з яких ми в основному беремо матеріал для прививки і розмноження саджанців. Друзі, в нас в наявності саджанці цього сорту є на осінь 25-го року. Всі бажаючі мати ось такий неймовірно чудовий персик можуть передзамовити і вже бронювати саджанці.